Привіт, малята! Сьогодні я, Іскорка Бринь, рада знову бачити вас в творчій майстерні Антошка. Одного дня, гуляючи вулицями міста, я побачила дуже дивну квітку. І це був кактус. Він мені дуже сподобався, і я його купила. Принесла додому, поставила на підвіконня та доглядала за ним. Він підріс. На ньому з'явилося багато жовтих голочок, а збоку виросла маленька рожева квіточка. Друзі, якщо у вас немає такої дивоквітки, пропоную її намалювати. Тільки спочатку підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Літо, літечко».
Привіт усім малятам! Запрошуємо вас на пальчикову гру «Літо, літечко». Стука літечко в віконце. Сяє гарно ясне сонце. Я швиденько одягаюсь, чищу зубки і вмиваюсь. Снідаю і біжу радіти сонцю, небу, травам, літу. Молодці малята!
Для роботи ми візьмемо серветку, водичку, акварельні фарби, білий аркуш паперу та пензлик. Першим ми намалюємо горщик, в якому росте кактус. Я вибрала бордовий колір. Прикрасимо його горизонтальними прямими лініями. Тут блакитною фарбою намалюємо зигзаг, жовтою крапочки, а потім знову блакитною фарбою намалюю зигзаг. Малюємо тільки кінчиком пензлика. Подивіться, він ніби танцює по аркушу.
А тепер будемо малювати кактус. Я малюю світло-зеленою фарбою ось таку дугу. А це пагони, або їх ще називають дітками. Тепер розмальовуємо. Темно-зеленою фарбою ми з вами зараз зробимо тінь. Тобто один бочок кактуса буде трішечки темнішого кольору. А пам'ятаєте, я вам говорила, що мій кактус весь вкритий жовтими голочками. І зараз ми їх з вами домалюємо. Для цього на пензлик набираємо жовту фарбу та ставимо ось такі коротенькі рисочки. Квіточку будемо малювати яскраво-рожевим кольором. Після того, як набрали фарбу, пензлик потрібно прикласти до аркуша усім ворсом.
Малята, сьогодні ми з вами малювали диво квітку кактус. Я сподіваюсь, що ви її полюбили так само, як і я. А мені вже час. З вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Бринь. До нових зустрічей, малята! Бувайте!